Найбільша техногенна катастрофа в історії людства, яку Кремль так старанно та безглуздо хотів приховати. Дивись серію про Чорнобиль тут. Трагедія стала ключовою у процесі неминучого розпаду колиски комунізму. Навіть сорок перший президент С Ш А вмовляв нас не виходити зі складу С Р С Р. Наговорив він тоді аж на цілу котлету по-київськи. А краще б поласував нашим київським тортиком. Вже через місяць у Києві ухвалили акт проголошення незалежності України. А головну площу столиці перейменували на Майдан Незалежності, що став історичним перехрестям боротьби за свободу та гідність. Разом нас багато! Нас не подолати!
Остановитесь!
Проте навіть у буремні часи кияни вміють жити життя. Танцювати, волонтерити, відбудовувати, підтримувати одне одного та боротися. Бо не кожному пощастило жити в одному із найкрасивіших та найдавніших міст світу. Обожнюю зранечку пройтись Андріївським та заскочити на пейзажку. Пообідати в Ярославі смачним борщиком та пиріжками. Ммм, заслуговує на вподобайку. А ввечері можна і в кіно, в улюблений жовтень. Один квиточок, будь ласка, і великий попкорн з подвійним сиром. За свої понад тисячу п'ятсот років Київ пережив не одну навалу, але залишається вічно молодим та вільним. Князю флетвайт на кокосовому. Як тебе не любити, Києве мій. Дізнайся більше про незламну столицю України Київ у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.